В захваті від вашого міста, як одна людина.
Да.
Всі ходять, отак головою крутять і кажуть, так не буває, так не може бути, так чудово.
Да, дуже, дуже гарне таке, да.
Такі люди, таке місто чудове. Більше десяти людей, да, Лілія, тут ми витащили сюди.
Да.
Всім казали, що чудові люди, чудове місто. Всі нам повірили, приїхали, і ми їх не підвели.
Місто Горішні Плавні дало прихисток українцям, які втратили власний дім через війну і вимушені жити в новому статусі внутрішньо переміщених осіб. Здебільшого таким людям доводиться розпочинати заново все – шукати житло, лікарів, школи і садочки для дітей, заробіток. Реальна історія про три життя від Лілії та Володимира Удовенків з міста Селидове Донецької області.
Я можу сказати, що я був щасливою людиною в своєму місті. Тому що у нас була квартира, була дача, я на пенсії вже був. У дві тисячі дванадцятому році ми створили на своїй дачі перший міський приватний притулок для безхатніх тварин. Ми дуже з жіночкою моєю любою полюбляємо тварин, і ми там створили цей приют, прихисток. І я там, ну, жив це все время. Займався тільки, був на пенсії, займався цими тваринами. Я їх любив, вони мене любили. Ну, був щасливою людиною. Жіночка на роботу ходила, ще молода в мене вона. Отак ми жили.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року шоком увірвалося в життя сім'ї Удовенків. Володимир зізнається, ніколи не думав, що таке може статися. Розповідає про свої перші думки і почуття, коли зрозумів, що Росія розпочала повномасштабну війну.
Я знаходився у притулку цьому. Ось. У мене був сусід через річечку. На тому березі річечки в нього там база відпочинку була. Він зателефонував, сказав: Володя, підходь сюди, є дуже важливі новини. Я ні радіо, нічого не включав, я цього не знав. І коли я прийшов, він мені три години чи чотири розказав, що цього не може, що це так. Я сказав, ти щось з тобою не те, щось з тобою не те. Я не вірив до останнього. А потім, коли офіційно почув уже, ну, скажімо так, був у великому розпачі. Я до цього часу не вірю, цього не може бути. І цього не повинно було бути.
Підтримувати й допомагати. Навіть одне добре слово може дати сили жити.
Нам допомагало вижити те, що ми були зайняті цілу добу, цілу добу. То біля тварин ми, яких взагалі нікого немає, то біля своїх батьків старих.
Ось. І мені ще допомагало, у мене е, біля дачі хлопці військові два роки стояли. От. Я ходив кожен день до них, і оце спілкування, оця віра їхня мені допомагала дуже. Подяка їм. Я імен не буду називати, <laughs> ні позивних, ні імен, тому що це не можна робити. От, ну, хлопці дуже, дуже добрі були. Я піду, вони питають: дядь Вов, а чого ти такий розстроєний? Та кажу, не розстроєний, кажу, що ж таке? І вони через півгодини з їхнім спілкуванням. Дуже добрі люди, дуже позитивні, дуже оптимісти. Оце мені дуже допомагало. Я вже був настрій в мене, був соответствуючий, жіночка переходить на дачу, я їй теж передаю, вона теж ходить вже другою людиною. Так було, да, Ліль? Це нам дуже, нам дуже допомагало, як це не дивно, спілкування з тими сусідами, з нашими сусідами, які були військові. Військова частина стояла, ну, через річку від нас. Це нам дуже допомагало. Заряджали вони нас вірою, що все буде рано чи пізно добре.
Чоловік, він же ж така, до всього привикає. І потім, ну, нам було якось все равно, лишь бы бути дома. Лишь бы, ну, що, нам давали гуманітарку очень хорошу. Всякі, да, м, благодійні фонди привозили нам.
Їжа була, да, не голодували.
Кожен місяць видавали гуманітарку. Нам кожну неділю давали безплатний хліб. Видавали теж, привозили на город. Ну, що холодно, ну були там якісь години світ давали, включали каміни. Газу не було, ну, електрична печка. У нас мер бывший поділав по всьому городу скважини.
Вода була, да.
Вода в нас була, то есть можна було піти воду набрати.
Ти на вулицю набрати, да, да.
Ну, ну знаєте, коли вдома, воно ну, не так ощущається. Вот это вот, та ну ладно, хай вже як-небудь, ну лиш би ти вдома був. Це, ну, це було для нас головне, що ми вдома.
Родина Удовенків, як безліч наших співгромадян, через російське вторгнення втратила домівку, роботу, здоров'я та рідних.
Ми знаходилися вдома, вдома, і десь після початку цієї війни, десь, мабуть, півроку, да, Ліля, чи більше, було тихо в нашому місті. Тихо. А ось коли пройшло півроку, ну, почали потихеньку, планомірно руйнувати лікарні, садики, навчальні заклади, магазини, ну, все, що тільки можна. Тоді ми почули, як це, як це, як це страшно. Ну, ми, опять же, не собирались нікуди тікати, да, Ліля, убігати, тому що е, це наша батьківщина, наші батьки там живуть, наша земля. Ну, і ми, ми не могли повірити. І ми були там до останнього. А за останні півроку, перед тим, як ми сюди, в ваше місто приїхали, за півроку біля цієї дачі чотирнадцять ракет упало. Можете представити собі. На відстані від ста метрів до ста п'ятдесяти. Били, били, поки мене два рази не контузили, поки раз спину осколками не поранили, і поки цей прихисток трошки не зруйнували. Но ми все одно оставалися.
А тоді добралися і до нашої, до нашого помешкання в місті, до нашої квартири. Помниш, да? Під вікнами дуже велика впав, впав якийсь заряд, ми жили на другому поверхі, і під вікнами щось упало сильно. І цю квартиру, де воно впало, видули навскізь аж через це все. Аж вилетіло все на вулицю. А жінка мене приучила вночі підніматися, і коли оце тривога і щось в місті падає, от, треба йти в коридор, там безпечно. А ми до того звикли, що я навіть не захотів вставати. Кажу, йди сама, я не піду, я лежу. Вона каже, не йти. А коли я йду, дивлюся, на мені лежить все, двері, там стекло, все, що можна. Ну так волна як ударило, все. Підніматися, хата горить, все димить, ну куди. От. І оце після цього ми вже, нам жити не було де.
Буденна повсякденність – так охарактеризував Володимир один день із життя у війні.
Ранній підйом шостого січня. Готую великі, великі ємності їди на вулиці, бо в хаті буде тепло і дров багато потреба. На вулиці таке зима і така і пічечка така. Ти готуєш там. Це займає десь дві-дві з половиною години. Потім воно остиває потихеньку, ти потім годуєш їх. Потім прибираєш в приміщенні. Потім побут свій, собі щось стираєш, прибираєш, там таке сяке, готуєш собі їду. І це займає почти, ну, півдня, навіть більше. Потім якісь питання випливають, які не заплановані були. Ну, скажімо, якийсь питомець прихворів. Ти дивишся, які в тебе ліки є, нужно процедури всі виконати, спасти його життя, його здоров'я. Ти цим займаєшся. Потім наступає друга половина дня. В другій половині дня я, як правило, займався тілом. Душа душою, ну тілом теж займатися треба, оскільки вже ж тоді мені було скільки, шістдесят чотири роки, да?
М.
Якщо не буду їм займатися, я не зможу функціонувати ефективно. Я маю на увазі, ну, фізичну культуру. Я займаюся там штангою, гирями, перекладиною і все інше. Плюс потім я купаюсь зимою в ставки. Це теж допомагає тонус підняти і зробити людину <laughs> більш сильнішою. І духовно, і фізично. А потім я біжу ще п'ять-десять кілометрів. Це займає дві-три години в мене після обіду. Потім темніє, в січні рано темніє. Я заходжу у дом. У мене тоді ще світло було даже, тоді був. У мене є дуже хороша бібліотека, різні книги, такі, які навчають людину жити, як бути йому щасливим. Хоча це парадоксально звучить з моїх уст, наверное, от як бути йому щасливим. Дуже багато авторів є таких, я їх називаю мислителі планетарного масштабу. Їх дуже багато є. У мене дуже хороша бібліотека, більше ста книжок. Я десь годину трачу на те, щоб вони мене чомусь навчили того, того, що я не знаю. Потім іду, ще годину проводжу в другому приміщенні, де мої живуть подопічні, з ними там спілкуюсь, погладить, розказати їм, що це таке життя. Якщо послухати їх, вони по-людськи не балакають, вони по-своєму, ну, все рівно ми друг друга розуміємо. Тоді наступає пізній, пізній, не пізній, а середній вечір. Лягаю відпочивати, як правило, десь пів десятого. Ну, от я лягаю відпочивати.
Подяку висловлюю всім, всім, хто за мене турбувався сьогодні, що я живий та здоровий, все хорошо. І через декілька хвилин перший удар на відстані сто п'ятдесят кроків. Ну, це дуже близько. Хатинка трясеться, ну не, ну не падає цей раз. Трясеться, стікла вилітають, все. Я думаю, вийду, подивлюсь, як там хоч тварини живі чи здорові вони. Я виходжу, і через декілька секунд я бачу дуже потужне полум'я перед глазами. Я думаю, що воно таке? Ну, а підсвідомість, ви ж, наверное, добре розумієте, це несвідомість. Вона реагує більш оперативно і більше і команду веде нахиляйся. Я нахиляюсь, і тут уже ж іде вибухова хвиля, яка зносить все крильцо, де я стою, в цій хатинці, всі стікла, все це, і це все равномірно по спині, так, щоб я отримав поранення. Ну, піднімаюсь, дивлюся, потихеньку сочиться. Серце трохи пульс участився, все, кров біжить, там залива ноги, все. Ну, думаю, не дуже біжить, тому що не сильно, мать артерії не повреждені, це максимум, що вени тільки. Так що жити, мабуть, буду. Дзвоню сину, син приїжджає. Жить будеш, глибокого нічого нема. Ми ще годину проводимо на операційному столі, скажімо так, у хатинці нашій. Він витаскує мені пінцетом ці осколочки всі різні, заліпля, заклеє, каже, жить будеш, все нормально.
Люди, які пройшли через випробування війною, стали дуже стійкі і можуть впоратися з труднощами відсутності електрики чи води.
Коли ти вдома, ти переживеш все.
Да.
Просто. Як то кажуть, дома і стіни лічать.
Да.
От коли ти вдома, ти все, просто все переживеш. Що б там не було. Світу, газу, тепла, води, там, ну, абсолютно все. Якось нам було все равно. Ми, ми, от, ми дома. А тепер, конечно, тепер, конечно, тяжело нам.
Ну, як тяжело, все добре, ну, не своє. <laughs> Батьківщина є батьківщина.
Ну, да, ну,
Ну, самі розумієте, багато років прожив.
да.
Кожне деревце знаєш, кожний дом, кожну вулицю. Ну, нічого, нічого.
Каждый кустик, да.
Ми люди добрі, ми полюбимо це місто, ми вже його полюбили. Так що все буде, все буде добре.
Ну, да.
Ми робили те, що робили. Ми рятували тварин і вихожували їх. Ми допомагали близьким, стареньким нашим батькам. Ми жили в тому режимі, як жили. Да, нас турбувало, чим це закінчиться, коли хлопці додому повернуться. Ясна річ, на серці було неспокійно. Ну, ми жили, вірили, що буде на краще, до останнього. Ну, а потім, коли фронт придвинувся, ми тоді вже відчули вже конкретно кожен на собі, яка це війна страшна річ. Одна річ, коли це падає десь далеко, тобі страшно, вижити чи не вижив. А друга річ, коли їде мій брат, а йому на машину падає, на автомобіль падає якась, ну я не розбираюсь, може безпілотник чи щось таке. І він на місці помирає за рулем, його вбиває там. Друга річ, коли до батька в хатинку мою, в сільську, заходять військові, Не знаю, аж не можу <laughs> казати, ну, мабуть, військові. Я не знаю, ну не люди, коротше. І розстрілюють дідушку в груди, в голову, вісімдесятишестилітнього, він падає, помира там, мій батько. І так далі, і так далі. Тоді, звісно, готовий зробити, що хочеш. А вік не той і можливості не ті. От такі справи були. Під вікнами впала.
Та в нас там нема взагалі таких, щоб були якісь дома вижили. Ну, нема в нас там такого, щоб хто-то. Ілі розрушений дом, ілі вікна повилітали. Ну, там так все.
Ну, да, да. Ну, це за багато, за багатоповерхівки, ти кажеш.
Весь город такий. Да, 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 да.
Приватний сектор там є ціль, а цей, да. Я ж вам розповідав, під, під вікном на, на, на другий поверх упало і видуло волною на другу сторону, на дорогу, аж оцю всю квартиру так видуло. Ось, що, і нема, ну, жить, ясна річ, що вже нема, да.
Ну да, тоді ми вже вирішили, що треба їхати.
Та й дача ж постраждала теж трошки.
Ну да, вже.
Ні стікол там нічого не було.
Дачу обстріляли, мужа контузило, на квартиру упало, сина контузило, ну ми вже третього разу не стали ждати.
То я ж розказував.
Коли вже стало дуже небезпечно для життя, сім'я вирішила залишити малу батьківщину. сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Лілія та Володимир приїхали у Горішні Плавні.
Їхали сюди, у мене тут невістка жила з внуком.
Будь ласка.
Вони тут уїхали ще в февралі, коли почали нас сильно бомбити. І вони сюди переїхали. І вони мені тут знайшли нам тут квартиру. І ми так цілеспрямовано, ну, їхали вже сюди. Ми знали, куди їдемо. Син у нас один воює зараз на, там, на...
Донбасі.
а другий приїхав з нами.
Другий травмований, у нього черепно-мозгова травма.
Да, у нього
Оце коли квартиру винесли, він ночував у нас, я вибачаю, що я тебе перебиваю, тому він недієспособний нікуди ніяк. Тяжке поранення отримав.
Горішні Плавні привітно зустріли нових мешканців.
дуже хорошо. Особливо сусіди. Ну, це просто, я не знаю, такі люди добрі. Ми приїхали ночі, пів, на пів дванадцяту ночі, вигрузили усі вещи, ночували під під'їздом. Ну, тому що ночі носити же ж не будеш. І утром люди виходили, предлагали і вещи носили, і собаку кормили, і кому що там, ну, переносили вещи, які, ну, слов нема просто. Які дуже, на, не знаю, у нас сусіди дуже хороші, дуже гарні люди у вас. Ну і так по городу, от з ким ходимо, там зустрічаємося, знайомимося. Ну, дуже такі всі.
Тільки почують, що переселенці, Боже,
Да, тільки почули, що переселенці, ну, нормально.
така доброта, така увага, таке співчуття, ну вам не передати.
Да, дуже добре.
А в мене таке було відчуття, коли сюди приїхали, що я ілі, ілі кінофільм якийсь дивлюсь, ілі мені це сниться. Дітки, машини, люди, ну, як будто війни не було. І десь це в мене було, багато времени таке було.
Хотів подякувати персонально. <clears throat> Я всіх не записав, тому що їх дуже багато. Тих, які так от на пам'ять прийшли мені близько були. Є така <clears throat> студія «Літературне слово». Напевно, ви про неї знаєте, але і чули. Журавель Віра Миколаївна. Величезна подяка їй. Всім, чим могла, помагала. Творча студія «Натхнення». Порфір'єва Тетяна Семеновна. Те ж саме, величезна подяка. Бібліотечний абонемент. Валентина Михайлівна. Прізвище, на жаль, не знаю.
Вона мені, у мене ж квіти всі погибли вдома. І вона мені стільки квітів нанесла. І я їй дуже вдячна. Я дуже квіти люблю. А тут, ну, пусті подоконники, я просто ні.
Сусідів. Хоча б тих, що я пам'ятаю, хоч і назву.
Сусіди, да.
Григорій, Віктор, Володимир, Олександр, жіночки їхні. Я не всіх ім'я пам'ятаю, <laughs> тому не писав. Ну, в общем, удивлення не було, подиву не було меж, розумієте? До того було добре все тут. І зараз так же ж.
Люди, які виїхали з зони бойових дій, важко адаптуються до нових умов життя.
Коли ліфт гуде, кажеться, що летить ракета. Или там їде машина, шуршить, вона просто шуршить по асфальту, кажеться, що теж.
Тоже ракета. Ми його не...
Или там вже який мопедик проїхав, вже кажеться, що дрон над тобою летить.
Да, да, да.
Ну, ми довго до цього, звісно. Я, мабуть, місяць ще.
Та довго. Та десь місяць, мабуть.
Так от, да.
Ваше місто наш, нас вилікувало трішки. Подяка ще раз йому. Ваші люди і ваше місто.
Саме страшно було усе бросить і уїхати. Оце було саме страшно.
Да, ти повертаєшся і дивишся на цю хатинку, яка стоїть на берегу степового озерця, дерев'яна, красива. У нас є там, подивимося потім фотографії. І думаєш, ти повернешся, коли не знаєш. А коли проходить час, от ми тут уже близько півроку, скоро будемо далі, десь місяців п'ять, да, п'ять місяців з хвостиком.
Да. Та шість буде така.
І ти вже бачиш, що надія на те, що ти повернешся,
Да, вже що ми не вернемося. Оце саме страшно.
да, і ти починаєш хвилюватися. Потім кажеш, не візьмеш, да, Ліля? Тебе ж не візьмеш?
Да. Нет.
Мене теж не візьмеш.
Не дождутся. <laughs>
Не ті люди українці, щоб так легко було взяти.
Да.
За три дні їх ніхто не возьме, і за три роки їх ніхто не возьме, ви самі розумієте. І за триста років їх ніхто не возьме. Тобто я, я лично горжуся, що ми українці. Добра нація і сильна.
Від початку повномасштабної війни станом на кінець жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зареєстровано понад чотири з половиною мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Долі цих людей схожі. Одним із викликів для них є питання житла. Головною потребою для цих людей залишається фінансова допомога, адже виїхали взагалі без нічого. Повертатися немає куди. Важко планувати своє майбутнє. Але внутрішні переселенці навчилися цінувати кожну мить життя і намагаються жити з оптимізмом.